Всем привет, ви на каналі Мікс ТВ, і сьогодні я ось скачав Рандом і типа ось я розіграю аккаунт в Clash Royale, шоста, майже сьома арена, дві легендарки. Я її розіграю. Якщо ви хочете це теж попасти до цього списку, ось цей список. Це вже претенденти на аккаунт. Якщо ви теж хочете прийняти участь в цьому, то це пишіть мені типа в коментарях. Я вам скину свою типа ВК. Скажу, як я типу називаюся, і ми будемо типу попереписується. Ви скажете, як ви називаєтесь, тири-пири. Коротше, я вас впишу, і потім, хто до мене в контактах в друзі добавиться, хто виграє той рандом, то хто виграє аккаунт, то я типу, напишу повідомлення, в повідомленні напишу пароль і електронну пошту аккаунта. Окей, всім дякую за перегляд, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал Мікс ТВ.